Ми будемо говорити сьогодні з політологом, політтехнологом, керівником експертної групи Бюро аналізу політики Віктором Бобиренком. Вікторе, вітаю.
Доброго здоров'я.
Радий бачити. Віть, скажи мені,
Я так бачу, ми обоє в дорозі, да? Я зупинився на заправці.
так, у нас поїздки почались. Віть, скажи, будь ласка, війська Російської Федерації не отримують очікуваного результату в атаках на Сумщину. І про це в ефірі двадцять четвертого каналу розповів виконавчий директор Українського центру безпеки і співробітництва Дмитро Жмайло. За його словами, на сьогодні локальна ініціатива перехоплена саме силами оборони України. Росіяни зазнають втрат. Не можу сказати, що для Сумщини все закінчено, але ми справді намагаємося стабілізувати лінію бойового зіткнення. Плани росіян щодо Сум на, та виходу на височини пів, пів, південніше Юнаківки та Кондратівки поки що відкладаються, додав він. Чи дійсно ворог відклав ідею захоплення Сумщини, як ти вважаєш? Як спостерігається це зсередини Сумщини сам, самими сумчанами? І чи можна, він взагалі цього не планував, а намагався просто там зосередити величезну кількість наших військ, зв'язати їх там, щоб йти наступ на іншому напрямку? І взагалі, що зараз відбувається на Сумщині?
Е, ну, так, я погоджуюсь з тим, що їхній наступ захлинувся. Це видно е, навіть гражданським, що е, не все так просто у них, що їх зупинено, мало того, їх е, дійсно там відсунули там, і деякі, ну, руїни деяких населених пунктів, там з трьох-п'яти хат е, ми ну, відбили. Е, Ворог не перейшов дійсно, це точно, дорогу Суджа Юнаківка Суми, тому що ми вже неодноразово говорили, в тому числі в твоїх ефірах, що там величезні лісові масиви, і ними можна було б просунутися. Тобто наші їх туди не пустили. Те, що ситуація стабілізувалась, ми чуємо і про то, по тому, що стало менше наших виходів. Тож бахкало, і ми чули виходи, ну, логічно, да, якщо тут вони, отут ми, е, ну, верніш, ну, ось тут лінія фронту, да, то, а отут Суми, то наші виходи десь же ж посерединки між Сумами і їхніми позиціями, правильно? І в Суми їх було чуть краще, ніж їхні каби, прильоти їхніх кабів. По-перше, кабів поменшало, хоча я тут, ну, не готовий сказати, тому що е, я ж те, що чую, і те, що там знаю там по слухам, і трошки від, е, скажімо, але з іншого боку, у мене самі класні інформатори, тому що у Зеленського інформатор Сирський, який йому може там типа по ушам е, тарахтеть, або там якісь камбріги, там, чи е, Мар'яна Безугла, то мої інформатори кращі, тому що це, як правило, е, сержанти е, або молодші офіцери, які ближче до лінії е, бою і краще знають ситуацію. Тобто можемо констатувати, що ворог е, не просунувся. З іншого боку, я абсолютно погоджуюсь е, з цим військовим експертом в тому, що Суми і від початку планувалися як другорядна е, наступальна операція. Противник наскільки ослаб уже, і я думаю, на Заході оцінюють спроможності Росії по тому, що вони можуть наступати максимум на двох-трьох оперативних напрямках. І тому у них е, основний оперативний напрямок – це там пів, Південна Донеччина, да, там вони де хочуть там, ну, верніш, південна ділянка Східного фронту, так буде правильно сказати, бо Південна Донеччина – це Маріуполь наш. А коли вони хочуть наступати під Покровськом, на Константинівку, заходить в Дніпропетровську область, і це їхній, якби я думаю, що основний е, напрямок е, оперативного удару літнього наступу. І є кілька е, там допоміжних, де, десь на Харківщині, на Сумщині. Їм спочатку, там на початку червня трошки пофартіло, от, і вони пройшли там від семи до десяти кілометрів. Е, це там зняло, зняло галасу, там, в тому числі е, стосовно фортифікацій, яких або не було там, де вони потрібні, або були, ну, такі, що їх займати навіть стидно, тому що вони ні к селу, ні к городу, чемодан без ручки. От, е, і тому вийшло, що у них схлопнувся поки що один із оперативних напрямків. Це ж не факт, що вони не будуть тут перегруповуватися і нові спроби робити, але е, їм тут вигідніше було наступати з одного боку без механізованих частин. Ми ще з тобою з осені говорили, що Суми не танкоопасне направлення, як казали в Другу світову війну. Тобто, які там можуть бути е, танки, коли е, тут то яма, то канава, отакий ландшафт під Сумами, да? То ліс, то калюжа, то очерет, то болото, то відроги цієї середньоросійської височини. І тому апріорі тут наступ був з одного боку механізованими частинами неможливий, а з іншого боку якраз дуже зручний для таких їхніх штурмів. Да? Там троє на мотоциклах, двоє на ішаках і вперед-вперед. Да? Тобто <laughs> не потрібно там, або пішодрала, як вони в основному і наступають. І, але з іншого боку, чим це було дуже прикольно для них, що, ну, в чому, що багато зеленки, багато зеленки, і коли дійсно настало літо, ну тут, тут з дороги вже от лісопосадка, і вже нічого не видно. Ну це не південь України, де власне лісопосадки одні, да, тут багато дійсно лісів.
От, тому, з одного боку, тут е, великого наступу в, в такого, щоб в оперативний прорив вони війшли, і не могло бути, а от таке, от, щоб налякати, зайти, дійти до Сум і почати там прямою наводкою вибивати квартали, таке могло бути. Наші не допустили. Е, звичайно, довелось, мабуть, же ж ввести якісь оперативні резерви, от, і таким от нехитрим способом е, віджать е, противника. Е, кілька днів в Сумах було аж спокійно так, що аж, аж було аж ой-ой-ой. Але два останніх дня на нас дронів просто летить, і от тільки починає світати, там ще, ще з четвертої ранку ніхто не спить, то що їх зразу там е, е, кілька, ну там вісім, десять, дванадцять штук, ну для одних Сум це якби забагато, і, і шумно, шумно. От сьогодні зранку було дуже шумно. З іншого боку, що стосується самих Сум, то ну, паніки як не було, так і немає. Така жарюка, всі єдине, що там, ну як то шуткують, що там, типа, які найпопулярніші запити в Європі? Там, чи буде третя світова війна, чи не буде, да? А які в Україні, де бюджет на відпочинок? От, тобто багато людей, моїх знайомих, повивозило дітей, хто зміг там отримати відпустку, навіть військових, багато військових, що він на війні, але е, дав гроші, сім'я поїхала десь, ну, щоб перебути там на тиждень, на два, ну, хто де як може, да? То Суми живуть е, таким, е, ну, не сказати, що довоєнним літнім життям, але літнім життям. І е, ворога нічого не вийшло, ні збить нас з пантелику, ні насипать паніки і, і страху. Насипали вони нам тільки ненависті. Ну, десь так.
Ну, зрозуміло, але ти зачепив тему а, дронів, каже, що дрони проблема, але дивись, вчора Володимир Олександрович Зеленський, найпотужніший політичний лідер сучасності по версії найпотужнішого завхоза України, завгоспа України Андрія Єрмака. Так от Зеленський в Римі заявив, що Росія має в планах запускати від семисот до тисячі дронів на добу, але Україна знайшла рішення, як збивати майже всі Б П Л А. Більше того, він каже, що українські інженери розробили дрони-перехоплювачі, хоча це дрони-перехоплювачі американського виробництва Еріка Шмідта, і саме їх планують використовувати. Ну, це окрема історія. Так от, він каже, що потрібне фізичне фінансування. Стільки це, тільки фінансування, більше, все інше супер. В мене до тебе запитання. Скажи мені, будь ласка, от як ти вважаєш, у нас реально буде чим збивати сімсот тисяч дронів, чи це Зеленський так вважає? Ну, бо мені щось це нагадує один гігават електроенергії, коли він сказав, буде побудовано, а йому кажуть, тринадцять відсотків побудували тільки.
Да.
Або коли він каже, три тисячі ракет, йому кажуть, ну тут, <clears throat> тут дай Боже, щоб двісті ракет за рік зробили, а не три тисячі. І от, ну, всім зрозуміло, що Україні потрібен захист від шахедів. Не гучні заяви, а саме реальна ефективна оборона, протишахедна оборона.
І, до речі, потрібні також не гучні заяви, а ті самі три тисячі ракет. Але є ж реальність, а є те, що у нас обіцяє Зеленський. І, на жаль, у президента краще виходить зі струсом повітря, ніж з виконання і реалізацією того, що він пообіцяв. Як ти вважаєш, оця заява, це знову черговий популістський піар, але зараз вже назовні України, чи ну, все ж таки Зеленський щось зрозумів і почнуть зараз і фінансувати, і збирати все потрібне в Україні. І ми побачимо, що збиваємо. Він, до речі, сказав, що майже все будемо збивати, майже все.
Да.
Чи викликає в тебе довіра ці слова?
Е, взагалі все, що говорить Зеленський, Єрмак чи Офіс президента і вся зелена команда, е, я абсолютно ніколи не вірю. Чому? Тому що м, е, я би характеризував так, що з десяти повідомлень, умовно їхніх, да, в середньому десять повідомлень, е, десь е, три – це абсолютна дурниця, ну просто дурня там, тобто від першого слова до останнього. Десь е, п'ять-шість повідомлень – це маніпуляція, або перебільшення, от як в даному випадку, або применшення, якщо це применшення загроз, або якась маніпуляція за принципом вісімдесят відсотків, скажімо, правди, двадцять відсотків прибрешем, прибрешем, люди схавають все. І тільки десь е, один із, одни, один із десяти месенджів, е, які є правдивими. Да? То навіщо я буду вірити Зеленському, якщо я знаю, що е, тільки одне із десяти те, е, е, речень, які він говорить своїм ротом, правда. От, то мені вишукувати, думати, і там, типа, а вдруг оце ж якраз ота свята правдонька, яку ми чекали. Тому я на всякий випадок не вірю нічому. Е, чому відбувається так? Чому е, вони брешуть? Парадигмально вони брешуть для того, щоб бути білими і пушистими, е, щоб не падав рейтинг. Е, це перше. Е, і у того у них е, виходить, ну, хочеться прибрехати весь час, хочеться весь час прикрасити, щоб рейтинг не упав, тому що скажеш правду і скажуть, блін, твою дивізію. І тому треба розказувати, що все насправді, е, ну, відсотків на двадцять, на тридцять, на п'ятдесят, а то й на сімдесят, ну, в кожному конкретному випадку може бути по-різному, е, що це, ну, краще, ніж, ніж вам здається. Тобто вам в Сумах здається так, а насправді так. Як було, коли починався наступ на Суми, коли у Зеленського співають «все хорошо», а у нас сержанти кажуть, так нет, не все хорошо. І от е, е, друге, що виходить у нас, що от, е, ну, це воно вже мемчиками розійшлось, ну ми, по-моєму, починали одні з перших, це, да, там, то есть, який Е, метод ублаження Зеленського, який, щоб його не роздражати, всі хочуть теж прикрасити. Чого Зеленський прикрашує? Тому що всі хочуть прикрасити, щоб він їх похвалив, а щоб на них не накричав. На жаль, система, де нарцис е, е, король, от, всі хочуть йому е, принести тільки благую весть. От, і тому виходить так, що сержант мені дзвонить, каже, у нас тут, Вітя, у нас тут, ну, у нас піпець. Піпець – це саме м'яке слово, що може бути. От, але вже комбат докладує комбригу, що, блін, держимося, комбриг, держимося з последних сил. З последних сил срочно нужна підмога. А комбриг уже керівнику напрямку каже, е, дуже важка складна ситуація, потрібна допомога, але ми контролюємо ситуацію. А керівник напрямку Сирському вже каже, конечно, що там типа все хорошо, прекрасна маркіза. А Сирський Зеленському каже, скоро будемо наступати, скоро буде кава в Криму. От того ми і маємо те, що перше, Зеленському не хочуть казати правду, і він не знає правди, насправді не знає правди. Це перше. А друге, всю правду, яку йому доклали, сказали, що все контрольовано, все. І він іще від себе прибріхує. Тобто ви уявляєте, що кілька етапів подачі інформації, да, з низу вгору, і на кожному етапі її прикрашають. То нагору доходить уже хороша інформація, і тут Зеленський каже, а я ще там типа оптимізму додам. Е, і воно, е, воно, ну, попервах, коли вам додають оптимізму, коли Арестович даже модним був, пам'ятаєте, були наволочки, подушки продавали з Арестовичем, то що дві-три недельки, і всім це було хух.
До три тижні.
Але воно зараз уже піджало, то есть дві-три недельки не канає. Тепер є запит не на те, що я хочу почути, а на те, що є насправді, щоб якісь плани, да, робити для себе, для своєї сім'ї. А воно не виходить. Тобто метод управління брехня, він якийсь час дієвий метод, а потім, як е, таблетка е, будь-яка, да, вона там приїдається і треба нову. А нової нема. І тому ми маємо ситуацію абсолютної брехні, це як е, мільярд дерев, це як немає корупції, це як е, шашлики в маю, там, ну все, ну, то есть давайте придумаємо ще одну тему, і оця тема, що там, типа, з одного боку ворог там, типа, блін, агресивен, но нам не страшен чого, то що ми, блін, силачі, ми лучше всіх. От, ми можемо. І хоче Володимир Олександрович, щоб йому поаплодували е, наступ, ну, Знову поаплодували, що дивіться, який Зеленський сильний, нам і тисячі дронів не страшно. Ну, але насправді тенденція очевидна, що вони будуть нарощувати, як тільки можуть, і ми будемо нарощувати. Тобто е- війна перейшла точно в фазу, коли от під Сумами воює вже не фронт, а тил. І коли е, у мене друг приїздить і каже, хто зна де зараз там, типу, там, де наш е, батальйон стоїть, да, щось там, ну, відносно тихо, відносно. Чи в Сумах де гупає?
Я хочу тобі дещо сказати. Ти знаєш, це не виправдання Володимиру Олександровичу, але нещодавно мені розказали дуже цікаву історію з Генштабу, як Сирському повідомили, що росіяни йдуть в наступ на Донецьк, ну, не буду казати, на Донеччині. І для того, щоб їх зупинити, треба два батальйони, їх поставити на висотах, це зупинить росіян. На що він сказав, у вас вистачає сил, впораєтесь. Йому казали, ні, не вистачить, ви не розумієте, нема резервів, впораєтесь. Не впорались. Втратили висоти, росіяни їх зайняли, і почалося таке, що для того, щоб вибивати росіян, вже знадобилось декілька бригад, а не, а не батальйонів, вже два батальйони.
Бригад.
І е, ціна відбитих цих висот була значно більше. Тут ще про багато що іншого. І це, до речі, ця фраза «впораєтесь», вона, ну, декілька разів мені казали, вже достала вже людей. Е, до речі, Сирський не реагує на критику, не реагує на інформацію знизу взагалі. І це велика проблема. Це його дуже помітно відрізняє від попереднього головкома Залужного, який не тільки реагував, а збирав всю інформацію, тому що знав, що на низу можна знайти значно більше інформації. І от сьогодні ми спостерігаємо ситуацію, коли Україна втрачає територію дуже часто через те, що інформація, яка була доводилась наверх, на неї ніхто не реагував. Знову і знову це бачимо. Знову і знову бачимо, як постійно ті ж самі помилки. А коли якийсь комбат або комбриг починає щось говорити, йому догану, йому покарання знімають, відправляють кудись в резервний батальйон або взагалі в розпорядження Міноборони. І це, до речі, вже стало такою сталою практикою, яка, ну, відверто не мотивує військових щось казати. Ну, не хоче Сирський чути, і хай йому грець. Тоді будемо мовчки спостерігати і просто відходити. А, бо всі намагання щось сказати натикаються на мовчання і нерозуміння цього. На жаль, таку проблему маємо. Друзі, дивитесь цей ефір, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки і підписуватись. Це важливо. Пишіть в коментарях, звідки ви дивитесь. Це важливо теж. Пишіть, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. З якого міста, селища або країни ви зараз дивитесь цей ефір. Пишіть про це. Ми завжди аналізуємо географію наших глядачів і робимо висновки. Напишіть в коментарях, бо щось останнє був вітання з, Виж... з, Виж... з Вишгородщини, це під Києвом, для тих, хто не знає. А от далі все, тиша почалася. Напишіть, напишіть, це важливо. Ну і не забудьте підписатися і поставити вподобайку. Це важливо вже для каналу, тому що канал потребує вашої підтримки, а вона для нас дуже цінна. Дякую. Віть, дивись, літній наступ на Україну став найбільш смертоносним для Росії за всю війну. Про це пише The Economist, який не любить перебільшувати або, навмис, або навпаки применшувати.
Так.
І от вони кажуть, що за підрахунками журналістів, з першого травня до початку липня Росія втратила гарантовано підтверджених вбитими тридцять одну тисячу військових. Це те, що змогли підтвердити. Вони кажуть, ну, може у вас там більше, може а, значно більше, але ми змогли підтвердити тридцять одну тисячу гарантовано вбитими.
Це за два місяці.
Це за два місяці, так. А, і це, до речі, більше, ніж будь-якому.
Тобто, щоб ми, щоб ми нагадали, що в Афгані загинуло п'ятнадцять тисяч за дев'ять років. Тобто вони щомісяця втрачають по цілому Афгану.
Це взагалі, але це вони кажуть також, що це більше, ніж на будь-якому іншому етапі війни. Загалом за весь час повномасштабного вторгнення Росія втратила від дев'ятсот тисяч до мільйона триста осіб. А знову пише The Economist, що дуже важко верифікувати дані, тому що Росія все приховує, взагалі все маскує. Вони змогли це верифікувати тільки по відкритих джерелах, які є у ЗМІ, які є в Росії, ну, взагалі завдяки співпраці з журналістами-розслідувачами. Але а також економіст повідомив, що окупантам знадобиться вісімдесят дев'ять років, щоб завоювати всю Україну, якщо інтенсивність буде така ж сама. Але самі журналісти кажуть, що підтримувати таку інтенсивність неможливо через багато причин. І не тільки через відсутність там військ, підготовку, зброї, а загалом і через економіку і за тиск всередині Росії. Тому, ну скажімо так, сторічна війна, про яку може хтось мріяти в Росії,
Мединський, Мединський, да, розказує.
це зайва хромосомна людина, хоча з родом зі Сміли, але буває таке. Так от, дивись, це неможливо. Тим часом зрадник України, Манкурт, рідка мерзота, рідчезна мерзота з Донецька, Паша Губарєв почав публічно критикувати дії російської влади. Він каже, божевільні ті, хто почав ес ве о. Вторгнення була в Україну катастрофічною помилкою. Він пише про те, що Донбас е, тільки знищується, люди звідти виїжджають, і що це катастрофа взагалі для ідеї руського миру.
Скажи, будь ласка, що це відбувається? Це почалось зростати незадоволення війни, війною, це намагання тестувати настрої суспільства. Ну, ми ж знаємо, що в Росії якраз ніхто нічого не говорить просто так. Там за кимось хтось стоїть. За Губарєвим стоять окремі сили. Вони його випустили, щоб він зараз трендив. Чи Губарєв просто а, все ж таки вирішив самостійно щось відкрити рота для того, щоб потім війти, вийти у вікно або приєднатися до Гіркіна на зоні? Що ти скажеш з цього?
Я теж погоджуюсь з варіантом, що хтось йому підказує все-таки. І цей хтось, е, той, хто його і кришує, хто допомагає. Але з іншого боку, е, на самій же ж Росієчке самая главная проблема вычислить, ты чьих будешь. Пам'ятаєш, що це було дике совєтське кіно про Івана Васильовича, там, ей, чей холоп, спрашиваю. І якщо вони знають, то, е, наприклад, Губарєв чей холоп, то, ну, умовно, е, там ФСБшники можуть сказати, що ага, чому він заспівав, в чиїх інтересах. От, е, і тому у них з'явилася навіть категорія таких цих, м, е, ну, цих воєнкорів, е, у- між якими і їхніми е, дійсними кришувальниками або хазяями, якщо ха- ка- да, там, чей холоп же ж він, да, то є прокладка, да, то есть е, прокладка, як правило, там якийсь або, е, ну, це навіть не ЗМІ, то що ЗМІ це не про те, а хтось. Е, тобто м, е, цей Губарєв може навіть не знати, що хто його дофінансовує. Тобто йому це і не, не потрібно знати. От, і йому просто сказали, ну, починай цю тему толкати. Е, і е, особливо, отут, а отут тепер увага. Особливо, якщо, ну, хтось же з ним спілкується, е, і от е, приблизно відбувається так, що е, він жаліється дійсно, і йому кажуть: ось тобі там немножко денежки, крути цю тему, не бойся. Не бойся, то що хто, якщо не ти. І він починає накручувати. Тобто тут два в одному. З одного боку, е, з'явились тенденції, ну, вище, ніж Губарєв, да, оцей, е, що хтось каже, та отут уже ця війна. Е, і, з, і з одного боку, да, тобто тут е, і знизу від Губарєва, і зверху е, тенденція, і тому його накручують. Та, блін, давай достай шашку та рубай. От, дуже часто буває так, е, що е, використовують і в темну, да? Е, ну, використовуючи там, наприклад, його, е, його убіждення. Ну, от, наприклад, наприклад, і мною маніпулювати там дуже не, не, не важко. Е, там просто сказати, там, типа, уявляєш, Вітя, а вони ще оце, оце роблять. Я там, типа, я вже, ну, я про зелених, да, ну, або про руснявих, да, я хоч, ну, мене роз- дратують, що путіністи, що зелебобіки. От, і тому я там уже готовий там со всією своєю пролетарською ненавистю.
Е, то тут дуже чітка завжди психологічна гра. Е, Так само, як в нас е, маніпуляції, в тому числі маніпулюють і Бобиренком, і Березою. Да? Ну, е, якщо там нам треба поміняти тему, зараз Мар'янка вискочить або без трусів, або ще опять когось оскорбить, щоб ми говорили про це. Ну, от як недавно вони, коли вбили хлопця, вона почала, ну, єресь говорити. І ми переключились, тому що там, ну, ні в які ворота не лізе. От, е, і е, тому це використовується. На жаль, на це ведуться всі, і людей, якими не можна маніпулювати, нема. От, е, і навіть якщо ви знаєте, е, просто кожен, кожен раз треба придивлятися, прислухатися, і тоді вами будуть маніпулювати не отак, а отак, трошки. От, і от я сподіваюся, що і все життя своє собі намагаюся е, ну, довести, щоб мною, верні, сам з собою говорить, щоб маніпуляції мною були, ну, не такі незначні, щоб мною чуть-чуть маніпулювали, а не багато. А тут, тобто, підсумовуючи з цим поцом, то що в нього, ну, що вийшло, да? Що ми маємо, якби, що у нього є, мабуть, такі переконання, що щось пішло не так. Він навіть заднім числом намагається це е, пересадити, що дурачок був той, хто починав. Та ти ж, мабуть, співав же ж в лютому двадцять другого року і кричав «Ура, ура!» щас за, за три-чотири недельки, правильно ж? От, тобто він тоді був радий, от теж, до речі, людська психологія, людська ментальність яка, що він був тоді наверняка радий. Ну, от і наспор, перевірте його там слова там лютого двадцять другого року, і він там, мабуть, як ото, під, підстрибував і, і кричав «Ура, ура, наконец-то!» А зараз він заднім числом уже розумний, каже, а дурачки ті, хто тоді там. Так ти ж був серед тих дурачків і їм аплодував. От, але це людська психологія. Тобто заднім числом ми себе намагаємося виправдати, а натомість на когось перекласти вину. Ну все ж пішло не так, не може же ж цей Губарєв бути винуватий. Це ж винуватий десь хтось замість нього. Десь хтось, так уже договарює, що е, стратегічну помилку, почавши війну з Україною, здійснив Владимир Владимирович Путін. Поэтому вам надо, якби, блін, щоб він від власті відрікся. Ну, поки що це починаються поодинокі такі розмови, що що-то пішло не так. Але мало того, я більш ніж впевнений, що е, ну, чим більше ай к'ю у людей, навіть якщо вони заряжені там на е, «здесь русский дух, здесь Русью пахнет», на оцей їхній так званий уявний імперський патріотизм, е, а там таких багато заряджених, навіть людей, ну, з високим рівнем ай к'ю, ну, їм починає доходити, що е, катастрофа близька.